Доброго ранку, мої хороші. Хочу вам маленьку частиночку позитивчика сьогодні подарувати і сказати, ви знаєте, ранок починається в нас з сонечка. Сонечко з'являється, промінчики проявляються. І якби ми розуміємо, що сонечко встало і потрібно жити, рухатись далі, попри все. Давайте з вами будемо, як сонечко, з промінчиками, будемо світити, будемо дарувати своє тепло, свої промінчики яскраві для оточуючих людей. Знаєте, сьогодні вранці почула, <clears throat> як для моєї хорошої людини зробили добрий вчинок. Нас ці вчинки вчили наші батьки, і ми повинні вчити наших дітей. Не забувайте, будь ласка, про це. Не забувайте. Віолетта Робертівна їхала автобусом, і вранці вона трішки призапізнилася, автобус її зачекав. Водій був дуже приємний, чемний, він її зачекав. І знаєте, що саме приємно було? Коли вона зайшла в автобус, сиділи люди, жіночка сиділа з одною дитинкою, ззаді сиділа ще одна дитинка. І коли вона зайшла в автобус, матуся, яка сиділа з дітками, каже до своєї старшої дитини. Матуся каже, зауважує, до своєї старшої дитини: "Уступи місце, доцінька". Доця бистро встала. Да, Віолетті Робертівні було дуже приємно, тому що це настільки зараз велика рідкість чомусь, я не знаю чому. Люди, звертаємо на це увагу. Ми повинні старших людей поважати, ми повинні вагітних людей поважати в транспорті. Тому що від цього залежить наш чемний український менталітет. Давайте будемо чемними, давайте будемо вчити діток, що потрібно старшим уступати місце, потрібно старших, вагітних, з дітками поважати, допомагати. Потрібно вітатися з людьми. Потрібно, повторюсь ще раз і буду повторювати це постійно, потрібно поважати наших захисників, які віддають своє життя, завдяки яким ми сьогодні прокинулися з вами, їдемо працювати.
Тому будьмо чемними і навчаймо наших дітей чемності, добра. Ви бачите військового, ви бачите людиночку, скажіть: доброго ранку, хорошого вам дня. І людина буде щаслива, в неї позитива буде на цілий день. Тому не забуваймося бути людьми і не забуваймось наших дітей вчити бути людьми. З вами ваша Катрусь. Доброго ранку, всім хорошого продуктивного дня.